Правління громадської ради створило цю комісію, я її голова і Михайло Каменєв, секретар цієї комісії. Комісія виїжджала 30 листопада до міста Донецьк. Ми провели зустрічі і взяли інформацію про те, що відбулося як у представників чорнобильців, які проводять акцію протесту, так і у керівництва Донецького міського відділення внутрішніх справ України. Так само ми отримали документи, частину документів, яка була необхідна нам для роботи. Це рішення суду про заборону, листи, які писала Донецьке міське управління внутрішніх справ та низку інших документів. Тимчасова робоча група розглядала події. Головним її предметом роботи було дотримання працівниками внутрішніх справ прав людини під час подій 27 листопада, коли було демонтовано намет представників чорнобильських організацій. Тимчасова робоча група діяла у відповідності, вірніше оцінювала діяльність відповідно до Конституції України, законодавства України, Європейської конвенції з захисту прав людини та основних свобод, рішень Європейського суду з прав людини, які є згідно українського законодавства джерелом права України, та керівних принципів щодо свободи мирних зібрань ОБСЄ. 2 грудня відбулося засідання тимчасової робочої групи, в результаті якого були зроблені певні висновки. Певні висновки це такі. Перше. Акція чорнобильців біля пенсійного фонду у місті Донецьку, акція протесту була мирним зібранням. Хоча представники міліції казали, що це зібрання було немирним. Другий висновок. Чи були підстави у Донецького міського управління внутрішніх справ надсилати до міського голови Донецька Лук'янченка листа, в якому керівник Донецької міської міліції Сєднєв просить заборонити через суд проведення акції чорнобильців? Відповідь комісії була така, що керівництво Донецького міського управління внутрішніх справ не мало підстав і не мало права звертатися до Донецького міського голови з проханням заборонити проведення акції протесту.